Всім доброго ранку. Вийшла це прогулятися по базару, по мотелі. Сходила, зробила свої справи з утра пораньше. Ну, а тепер можна пройтися, щось купити. О, огурчики по тридцять гривень. Да, ціни радують. Ще люди тільки виставляють рано утром.
Ваша доброта не знает предела.
Все є.
Да, я был починки, не
Ага. Квіти, помідорчики, огурчики, що хоч є. Зараз треба буде скупитися якраз тут. Вон, бачите, зелень, помідорчики, картопелька. Зараз ми п'ять, сто. Помідори по сто, огірки по тридцять. О, який красивий перчик. А ось помідори є і по шістдесят п'ять. От так.